Так, братики, я вам купила одинакові светрики, тому можете розливатись. Ага, добре, мам. <gasps> Ти що, окуляри маєш? А ти звідки маєш? Ти що, осліп, блін? Мама, я просто до психолога ходив, перевіряв мені очі і вставив мені окуляри. Що не так? Все з тобою понятно. Коротше, йди дивися телевізор, а то зараз мені мозги потріпаєш. Ну ладно. О, а що з Богданом сталося? Та сказав, що до психолога ходив, тепер в нього окуляри є. Давай, йди телевізор дивись. Капець, блін, треба тоді цей е, подзвонити бабуш, бабусі. Алло, бабусь. Та, привіт.
Алло, привіт. Як ти там?
Та все нормально. Знаєш, Богдана є окуляри, і він сліпий.
О, господи, давай, папа.
Давай. Блін, нащо я тоді то бабусі казав? О, а ти ще посмійся мені. Що, замітили? Поставте вподобайку під відео. Давайте, якщо поставите вподобайку під цим відео, буду далі знімати. Давайте, чого ви не ставите вподобайки, давайте. А я давайте ставте вподобайки, щоб я потім з, з цими окулярами більше не ходив, а то я до психолога ходив. Давайте, ставте вподобайки. Нажміть на колокольчик та обов'язково підпишіться. Давайте, бо, бо я буду так завжди тепер ходити. Блін, ну що мені таке робити? Ти що, бабусі, блін, дзвонив? Звісно, дзвонив. А що ти думав, що я не подзвоню, блін? Ну ти нащо їй подзвонив? Ти нащо сказав, що, що цей, що, що бабусі ти сказав? Ну що це ти? Я зараз не знаю, як там. Ай, коротше, я йду в салон тату робити. Ага, а я потім мамі скажу, що він татушку набив. <gasps> Ой, блін, щось око щось запекло. Ой, треба трохи відійти подальше. О, привіт. А де Богдан? Ой, Олег. Знаєш що? Він пішов робити собі татуїровку. <gasps> Ну, він дає, я йому як зараз дам, якщо мені по сраки ремінь дасть йому зараз. Ну, він у мене зараз получить. Мам, привіт. Рукав давай показуй. Ладно.
Так, наказаний місяць без телефона та обов'язково гуляти не будеш. Все, наказаний. Що за дитина? Татуїровку вона набила. Тьфу, щоб таких дітей я родила. Тьфу.